П'ятий Денис Вороненко, п'ятий Віталій Любашевський, 10-й Дмитро Міщенко, 11-й Євген Шапар, другий Роман Олійник, 15-й Владислав. Зустрічі і зараз Кремлівський завантажує м'яч напрямку Пасічника. Тут зараз він намагався пробити якимось чином. Пробиває зараз, він пробиває зараз Кмита. Розігрують зараз цей аут футболісти Епіцентра. І зараз не забиває Кмита після прострілу від Кремлівського. Зараз Кмита знову тут не забиває він у Болотній одразу дав пас на Любашевського. Любашевський прориває прямо в руки Солярику. Слобожанське. І зараз прориває Заболотній, рятує команду Солярика, і зараз забивання не буде. Слобожанське. Прориває зараз Заболотній, це не пас, на Міщенка! Ну і от, до речі, наскільки я пам'ятаю, саме ці історичні карти УНР. Після цього моменту зараз скажу, пробиває зараз у нас Кремлівський на м'ячі дає пас на Кмиту він. Кремлівський пас на Кмиту, знову Кмита зараз віддає пас далі на Пасічника. І зараз не забиває Пасічник! Весь матч вони тут між собою борються. Вороненко. Пробиває зараз Вороненко, прямо в руки Солярику. На Міщенка. Помиляється Міщенко, тут розігрується м'яч між собою Левко та тож таки Кремлівський зараз помиляється Пасічник, зараз йде вперед. Команда Слобожанська, команда Вороненко, Вороненко зараз не забиває, він рятує команду це в епізоді. Але знову ж таки зараз, що не забиває зараз Вороненко, зрештою. Зараз розіграв тут гравці Слобожанського. Міщенко пас на Раденка прориває, він зараз влучає суперника, він підбирання за Раденком знову. Любашевський. Заболотній. Знову Любашевський, на м'ячі Любашевський, Заболотній, Раденко та Міщенко. Моменту Раденко! Не забиває зараз Раденко. Любашевський. Любашевський, Щербаков зараз пас на Міщенка знову дає, Міщенко зараз скидає! І навіть ледь не забив зараз Міщенко знову з Хмельницької області. Знову пас на Пасічника, знову він на стопа грає. І знову програє боротьбу зараз Міщенко на м'ячі, Міщенко, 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 далі сам де. Пробиває Міщенко, влучає Хрестовину зараз він. Якого ми давненько вже у грі не бачили. Пробиває Кремлівський низом, не забиває зараз Кремлівський. Іде вперед, Любашевський. Пас на Міщенка віддає далі Любашевський знову. Пробиває Любашевський зараз не забиває, він відбувається за Епіцентр. І не забиває зараз Кремлівський, відбивається удар Шамрай. Забиває зараз Міщенко. 1-0.
Забиває зараз Пасічник. 1-1 у нас. І зараз забиває Золотник, до речі, бачимо, чомусь став у ворота. І не забиває за партнера! І 2-1 стає в серії пенальті! І це, відповідно, перемога команди.